Тепер обіцяна розповідь про те, як ефірні олії розкладаються по трьох нотах, тобто про те, що ефірні олії також мають піраміду ароматів. Перші секунди ті звуки, які вириваються з ефірної олії, це так звані верхні ноти або головні ноти, ноти голови. І вони зазвичай свіжі, цитрусово-зелені і випаровуються дуже швидко, там протягом п'яти хвилин буквально. Потім входять в гру такі більш квітково-фруктові відтінки. І вже шлейфові ноти – це ноти такі подібні на деревину, на смоли, на бальзами. Отже, кожна ефірна олія розкривається по трьох нотах. Як перевірити, що ефірна олія натуральна? Ви берете три шматочки тканини. Не беріть папір, бо ви ж не наносите на папір парфуми або ефірну олію. А ми зазвичай наносимо частково на одяг і парфуми, і ефірні олії. Наносите на три різних взірця тканини будь-яку ефірну олію. Наносите одну, підписали, що це була перша, підпишіть час, в який ви її нанесли. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин нанесіть наступний листок, підпишіть час, в який ви нанесли. І потім ще години через три нанесіть ще один свіжий взірець. Порахуйте хвилин п'ять і починайте дегустувати всі три взірці. Вони мають відрізнятися нотками. Ви маєте відчути, що відтінки ароматів на цих трьох взірцях різні. Якщо це синтетична олія, всі три взірці будуть пахнути однаково, будуть відрізнятися тільки інтенсивністю аромату. Якщо ефірна олія натуральна, всі три взірці, ви відчуєте своїм досвідченим носом, що всі три взірці мають відтінки аромату. Це означає, що ефірна олія натуральна. Отже, ефірна олія має бути pure, має бути чиста, має бути натуральна і має бути е, детерпінізована, тобто має, повинна пройти підвищену якість очистки.